Якщо ще десять років тому весна була весною, а зима зимою, то тепер грудень може нагадувати квітень, а квітень, як не парадоксально, грудень чи інший зимовий місяць. І це не просто суб'єктивні враження, це невідворотна реальність кліматичних змін, і вона вже тут, в наших українських садах. Я Оксана Девисенко, ви на каналі Зелена садиба, і в цьому відео поділюся своїми міркуваннями щодо того, як адаптувати наші сади до нових кліматичних реалій. Клімат змінився і продовжує змінюватися на очах. Чи готові ви змінювати свої сади? Якщо ви хочете займатися і далі садівництвом, у вас немає іншого виходу. Маєте змінити сталі звички господарювання на своїх ділянках і, як не шкода, відмовитися від деяких рослин. Глобальне потепління – це не тільки про теплі зими і спекотне літо, це про непередбачуваність погодних явищ. Зими стали коротшими з тривалими періодами плюсових температур і раптовими морозами. Весна нестійка, то спека, то сніг у квітні. Літо з пекельною спекою і тривалими періодами без дощу навіть у традиційно вологих регіонах. Осінь змістилася, вересень як серпень, а в листопаді у моєму саду, наприклад, минулого року цвіла календула. Як прогнозують кліматологи, весна буде ще більш вередливою. Серйозні приморозки не лише у квітні, а й у травні. Тривалі періоди без дощів весною або навпаки підтоплення цілих регіонів. Спека влітку плюс тридцять п'ять градусів стане нормою, посуха навіть на заході України. Сонячні опіки на помідорах і перцях, град у травні, червні, пилові бурі, локальні шквали влітку – це все вже було і буде ще частіше. Шкідники рослин перебудуються, деякі види зникнуть, але на їх місце прийдуть нові, південні, нестійкі до морозів, але з новими викликами. Дефіцит вологи буде спостерігатися влітку абсолютно у всіх регіонах, не тільки через спеку, а й через сухі вітри, вітри, що здувають вологу. Полив буде критично важливим при вирощуванні не тільки городини, а й декоративних рослин в саду. А з поливом якраз будуть великі проблеми, бо кліматичні зміни дуже негативно впливають на рівень ґрунтових вод. Тривала спека приводить до того, що волога випаровується швидше, ніж поповнюється дощами. Навіть якщо дощ іде, вода стікає, а не просочується в глибину, особливо на щільних або ущільнених ґрунтах. Все частіше ми спостерігаємо зливи замість м'якого дощу, які не насичують ґрунт, а викликають його ерозію. Періоди посухи між, між зливами стають довшими і сушать землю до кістки. Збільшення водоспоживання також сприяє тому, що води в наших свердловинах стає все менше. Люди активно бурять свердловини, викачують воду для поливу і природні запаси не встигають відновитися. Це особливо помітно в піщаних регіонах – Волинь, Полісся, Південь України. В багатьох приватних господарствах, де ще десять років тому вода стояла на рівні близько п'яти метрів, сьогодні вона йде на вісім-дванадцять метрів і глибше. У деяких селах колодязі пересихають вже в червні. Якщо свердловина мілка до двадцяти метрів і не доходить до сталих водоносних шарів, вода в ній може, на жаль, закінчитися в найближчі два-три роки. Особливо, якщо багато сусідів викачують воду одночасно і не буде достатнього природного поповнення опадів. Що робити? Мульча – наш найкращий друг. Солома, тирса, компост затримують вологу, охолоджують ґрунт і годують життя мікробіоти. Мульчувати можна чим завгодно, навіть картоном чи старою тканиною, якщо немає органічної мульчі. Збираємо дощову воду, бочки, цистерни і навіть відра під водостоками скоро стануть нормою. За пару років ми будемо змушені берегти дощову воду, бо підземної води буде все менше і менше. Новий підхід до вибору культур. Тепер особливо важливо звертати увагу не лише на красу і врожайність, а й на такі характеристики, як посухостійкість, стійкість до різких перепадів температур, здатність переносити пізні заморозки. Забудьте про класичний газон, його треба поливати. Найбільш стійкі до перепадів температур і погодних примх овочі. Цибуля ріпчаста, шалот на перо, часник, особливо озимий, салат, шпинат, кріп, рукола, редиска, капуста, в тому числі брокколі, морква і буряк, горошок, як овочевий, так і цукровий, картопля, особливо її ранні сорти, кабачки та гарбузи, досить стійкі після укорінення, кукурудза. Про теплиці з вентиляцією і можливості затін-, затінення варто подумати вже всім садівникам, навіть тим, які традиційно вирощують всю городину у відкритому ґрунті. Багато сортів абрикосів і персиків практично перестануть родити через щорічні пізні заморозки. Але не поспішайте позбавлятися високих дерев, які вже не родять. Вони даруватимуть вам і вашим рослинам влітку тінь і трохи прохолоди, а це не менш важливо, ніж врожай плодів. Ерозія, пересихання, зміна кислотності – все це вимагає рослин, які вміють підлаштовуватися. Цікавтеся вже декоративними рослинами, які успішно ростуть на бідному ґрунті, навіть якщо у вас ділянка з чорноземом чи багатою на поживні речовини глиною.
Захист від сонця і вітру. Обов'язковими на наших ділянках мають стати живоплоти, вітрозахисні смуги, тіньові сітки для найделікатніших рослин. І, звичайно, біопрепарати замість хімії. Байкал-М, триходерма, мікориза працюють і з ґрунтом, і з рослинами, створюють систему стійкості, а не тимчасову таблетку, як хімічні фунгіциди. Плануємо посіви із запасом. Тепер доведеться сіяти більше. Частину врожаю можуть знищити приморозки або спека. Варто обирати різні терміни дозрівання, щоб хоч щось та вистрілило. Клімат змінюється і не питає нашої згоди, але змінюємося і ми. І замість того, щоб боротися з погодою, ми можемо адаптуватися до неї. Бути уважнішими, передбачливішими і трохи хитрішими. Якщо садівництво не є вашим основним заробітком, а просто приносить задоволення і практичну користь, ставтеся до всіх негараздів, що можуть виникнути в саду через зміни клімату, філософськи. Спека влітку стає нормою, але сад – це не тільки город і дерева для врожаю, це простір для життя. І сьогодні наше садівників завдання не просто виростити рослини, а створити оазу прохолоди, де комфортно і людям, і всьому живому. Висаджуйте посухостійкі дерева з розлогою кроною. Навіть якщо дерево старе і вже не родить, залиште його, ще раз наголошую. Тінь стає в нових реаліях нашого клімату важливішою, ніж врожай. Можна встановити легкі тентові навіси або живі арки з винограду, клематису, хмелю, маленький ставок, декоративна бочка з водою або хоча б кілька великих мисок у затінку охолоджують повітря навколо. Плюс це магніт для птахів, жаб і корисних комах. Якщо є можливість, басейн, навіть самий невеликий, допоможе охолодитися вам влітку і робитиме повітря поблизу не таким сухим. Організуйте прохолодні місця для перепочинку, лавка під деревом, гамак в затінку, килимок під кущем винограду. Головне правило – якомога далі від бетонних доріжок і цегляних стін, які нагріваються і випромінюють жар. І головне, не прагніть вилизати сад до ідеалу. Невелика дикість, розумна тінь, прохолода води і рослин зроблять ваш сад не тільки красивим, а й живим і затишним місцем навіть у найспекотніше літо. Теплого вам ґрунту, помірного дощу і трохи прохолоди в липні. Підтримуйте нас, ставте нам вподобайки, підписуйтесь на наш канал, поширюйте відео, плекайте українську садівничу спільноту.